Життя – це величезний дар, де людина може займатися тим, від чого отримує задоволення, навіть коли це життя посилає випробування. Вони не припинили займатися улюбленою справою, не підкорилися долі, а зробили вибір продовжувати жити в нових умовах. Ви маєте це знати. Протезування в Україні безкоштовне для кожного громадянина. Потрібно лише зібрати документи. Всю інформацію можна подивитися на сайті Мінсоцполітики. Подати документи можна у різний спосіб. Самостійно звернутися в найближчий ЦНАП або в місцевий орган соціального захисту населення. Якщо ви в лікарні, зверніться до соціального працівника, який допоможе вам зібрати необхідні папери, подати документи в електронному кабінеті особи з інвалідністю на порталі Централізованого банку даних з проблем інвалідності, або ознайомитись з переліком діючих протезних центрів України та обрати центр протезування та реабілітації за власним бажанням. Реабілітація після протезування відбувається за підтримки фізичних терапевтів, ерготерапевтів та інших фахівців. Вони допоможуть вам навчитися користуватися протезом та обслуговувати його. Пам'ятайте, держава забезпечує безоплатне протезування для всіх громадян. Протезуйтеся та повертайтеся до повноцінного життя.